Всім привіт! З вами Cozylina, і я рада вас вітати на своєму каналі. Якщо що, я записую це відео о 00:38, тому якщо я десь буду тупити, то не звертайте уваги, я просто дуже втомлена, але вдень постійно вимикають світло без графіків, і я не знаю, коли воно вимикається, тому або записувати вночі, або не записувати взагалі. Але я вас люблю, муа, мої котики, тому записую для вас ці відео. Доволі цікаві. Сьогодні ми з вами будемо говорити про дитячі конкурси краси. І насправді я дуже давно хотіла підняти цю тему, тому що на моєму каналі існує відео про дорослі конкурси. І насправді, коли я заглиблювалась у цю тему, я зрозуміла, наскільки багато проблем у нас є з цими конкурсами, і насправді наскільки вони шкідливі для дорослих людей. Тому шалена популярність цих конкурсів для дітей просто збила мене в якийсь момент з пантелику, адже я не могла зрозуміти, невже батьки і справді готові так сильно знущатися над своїми дітьми заради якоїсь слави та грошей або якоїсь корони. Ну, типу, насправді це звучить брідово, але те, про що я вам сьогодні розповім, змусить вас задуматись, а чи в адекватному взагалі світі ми живемо? Що ви взагалі чули про конкурси краси? Про ті самі конкурси краси, до яких дівчата готуються все життя. Роблять ідеальне тіло, зовнішність, підганяють себе під стандарти краси, готують відповідний стиль життя навіть для них. Один вихід на конкурс краси може зайняти у дівчат підготовку просто протягом місяців, адже потрібно бути ідеальною. Взагалі, як я й сказала, ви можете подивитися відео на каналі про дорослі конкурси краси. Воно доволі цікаве та змістовне. У світі конкурси краси давно знаходяться під шквалом критики. Це спровоковано застарілими ідеалами та реальними історіями дівчат, якими вони ділилися після конкурсу, коли їх булили, змушували платити шалені кошти за участь у шоу. Та й чому нам, українцям, потрібно кудись далеко бігти та знаходити якісь закордонні випадки, коли кожного року наші представниці від країни страждають від булінгу з боку інших дівчат виключно за їхню громадянську позицію та за те, що наші представниці відмовляються контактувати з росіянками чи білорусками.
Вот ты, Украина, которая говорит, говно. Украина что? Ты голыми с***ами вышла трясти. Какого хрена Ты приехал на конкурс красоты.
Часто конкурси краси створені для багатих бізнесменів та політиків, аби вони могли обрати собі нову красуню дівчинку, з якою будуть гарно проводити час. А тепер уявіть, що в цій абсолютно 100% дорослій індустрії є діти. Діти, які повинні гратися у ляльки, які повинні гратися з машинками, бігати на пляжі і насолоджуватись дитинством. Вони залучені до цих конкурсів. Батьки готові на все заради того, щоб зробити зі своєї дитини ідеальну ляльку для корони. Так, дитячі конкурси краси популярні по всьому світу. Особисто я не маю нічого проти дорослих конкурсів краси, хоч і вбачаю в них деяку стереотипність та й вважаю їх доволі таким застарілим форматом для змагань. Але дитячі конкурси краси, як на мене, є не просто стереотипними чи застарілими, вони є небезпечними для дітей, адже подивіться на цих маленьких дівчаток з тонною макіяжу, з такими серйозними зачісками, в цих пишних дорослих сукнях або ще гірше в сексуалізованих образах для дорослих. На цих дівчаток, яких змушують худнути, яких змушують відповідати стандартам краси жорстоким, доволі токсичним стандартам краси з такого раннього віку. Батьки віддають тисячі доларів на візажистів, перукарів, коучів, які навчать дитину правильно ходити, говорити, посміхатися. В США щороку проходять десятки конкурсів краси. І насправді, чим більше стає претендентів на корону, тим більше вимог висувають батьки до своїх дітей. Для сімей бідного такого класу ось ці конкурси – це один єдиний шанс для того, щоб пробратися на вершину якусь та отримати шалений заробіток. Тому дуже багато мамочок з бідних сімей готові на все заради того, щоб їхні п'ятирічні, восьмирічні діти отримали ось цю корону і в результаті кошти, за які потім вся сім'я зможе жити. Дитячих конкурсів краси багато не тільки у Америці, вони розповсюджені по всьому світу, хоч і зазнають з кожним роком більше критики. Але в деяких країнах є просунення. Наприклад, у Франції конкурси краси взагалі заборонені для дітей до 16 років. Як на мене, найбільшим доказом того, що дитячі конкурси краси є просто токсичними та жахливими і їх по-справжньому потрібно заборонити по всьому світу, є шоу, яке транслювалося на американському телебаченні, на телеканалі TLC, яке називається Toddlers and Tiaras. Шоу про дитячі конкурси краси та про підготовку мамочок до цих конкурсів. На перший погляд може здатися, що це шоу є дуже таким прикольним, милим, нам там показують багато різних діток, і всі вони такі суперняшні у маленьких таких суконьках, і все це виглядає дуже мило.
Але насправді шоу, яке могло би передавати нам якісь позитивні та прикольні вайби, шоу про дітей, перетворилося на справжнє пекло, де батьки постійно сварилися за лаштунками між собою, де вони були готові битися одне з одним. І все це на очах дітей, яких паралельно пічкають енергетиками для того, щоб вони були веселими та активними, змушують їх робити собі депіляцію, змушують худнути і більше того, деякі з цих мамочок колять ботокс своїм дітям для того, щоб вони відповідали ось цим стандартам. Так, це повний треш. І якщо чесно, я не знаю, як це шоу так довго, аж 7 сезонів, проіснувало на телебаченні. Тому так, сьогодні ми говоримо про темний бік індустрії та про те, як мамочки в погоні за славою та грошима знущаються та руйнують життя своїм дітям. Toddlers and Tiaras – це американське ТБ-шоу, яке транслювалося на американському телебаченні з 2009 року по 2013 рік. Далі у них була двохрічна перерва через постійні скандали навколо шоу, адже мамочки постійно сексуалізували своїх дітей або знущалися над їх здоров'ям, забороняли їм спати, відпочивати і просто змушували їсти багато-багато цукерок задля активності своїх дітей. Так, але через 2 роки, власне, через високі рейтинги, шоу повернулось на телеекрани і було закрито аж після 7 сезонів існування. Тобто ми 7 сезонів спостерігали за тим, як батьки руйнують своїх дітей, і вважали це чимось веселим. Хоча, як на мене, абсолютно нічого веселого у тому немає. І далі я вам розповім про весь крінж, який відбувався на цьому шоу. А його було багато, реально багато. І найжахливіше у цій історії те, що шоу було настільки відомим, що завдяки йому у нас існують ще як мінімум 3 реаліті проєкти: Eden's World, Here Comes Honey Boo Boo and Sheer Perfection, які розповідали про життя учасниць Toddlers and Tiaras. До речі, про Here Comes Honey Boo Boo ми ще поговоримо, тому що це шоу – це теж апогей крінжі. Взагалі, весь цей випуск мій – це апогей крінжі і знущань над дітьми, чесне слово. І так, шоу завжди критикували. В першу чергу, звісно ж, за поведінку батьків, які були готові на все заради перемоги. Постійні сварки між ними на знімальному майданчику – це насправді найменш жахливе, що ставалось на Toddlers and Tiaras. Накладні вії, волосся, автозасмага, постійно важкий та доволі дорослий макіяж, сексуалізовані костюми та дуже дивні номери, які батьки готували для своїх дітей. Мами сходили з розуму дуже часто, знущаючись над своїми дітьми.
Деякі батьки заходили настільки далеко, що буквально робили ін'єкції ботоксу. Як Керрі Кемпбелл, учасниця Toddlers and Tiaras, яка колола своїй восьмирічній доньці ботокс, тому що вона вбачала на ній зморшки. На восьмирічній дитині, так. І насправді вона казала про те, що сама її донечка бачить на собі ось цей жах зморшок. Ну, ви знаєте, ось ці зморшки на восьмирічних дітях, ну, <laughs> це жахливо. Але насправді на інтерв'ю, коли у цієї дитини питали про те, чому тобі колять ось ці болючі, жахливі уколи, вона відповідала, що вона не знає. Тобто мати була настільки навіженою, що відкрито говорила про ін'єкції для своєї восьмирічної дитини, яка навіть не розуміла, що це. До того ж, всі адекватні лікарі відмовлялися від того, щоб робити ось ці, токсичні ін'єкції для дитини. Тому мама колола їх самостійно. А чо ні? І знаєте ж, звісно ж, її критикували і в майбутньому у неї забрали батьківські права, але питання в тому, що на цих же інтерв'ю вона розповідала про те, що вона не сама придумала ось такі процедури. Їх роблять багато батьків з Toddlers and Tiaras. І насправді вона говорила про те, що просто повторювала дії інших батьків. Тобто це не одиничний випадок серед учасниць конкурсів краси. Також дуже часто дітям треба схуднути до конкурсу. Тому деякі батьки не вбачають проблеми в тому, щоб посадити своїх п'ятирічних дітей на дієти. Наприклад, деякі їдять тільки солодке, аби не набирати зайвих кілограмів і мати достатньо багато енергії на конкурси. Деякі батьки просто шалено обмежують дітей у всьому і змушують їх їсти, ну, знаєте, одні варені овочі, отаке не дуже щасливе дитинство. Але деякі батьки сходять з розуму настільки, що буквально починають годувати своїх дітей стрічковими хробаками для того, щоб вони швидше схуднули. І це не вигадана, не абстрактна історія, це історія однієї з мамочок, яка була залежна від дитячих конкурсів краси і мріяла про те, щоб її дитина здобула корону. Відомі випадки, коли батьки робили такі собі коктейлі з енергетиків та солодкої води, аби дитина завжди була активною. Ось цей кейс буквально відбувався під час шоу, коли мамочка нашої найвідомішої учасниці за всю історію цього шоу Honey Boo Boo годувала її цукерками та робила такий собі коктейль енергії, де вона змішувала Red Bull та ось таку солодку воду Mountain Dew.
Уявіть собі, реально, просто, просто поїла п'ятирічну дитину енергетиками. І, звісно, мілашка Бубу через це була дуже активною та дуже веселою в кадрі. Вона постійно мала шалену енергію і постійно видавала якісь перли в плані тому, що вона, ну, завжди говорила дуже такі якісь смішні речі, що веселило американців. Тому, звісно, вся Америка її знала, вся Америка її обожнювала, про неї говорив Барак Обама, про неї говорили багато зірок, але чомусь ніхто не звертав увагу, наскільки токсичною є мама нашої Honey Boo Boo, яка буквально травила свою дитиною ось цими всіма енергетиками, цукерками та нездоровим харчуванням, лише заради енергії, лише заради грошей, які потім ми конвертували у якісь там перемоги на конкурсах краси. І це лише початок того, що насправді можна побачити на шоу. Вони спеціально підбирали дітям сексуалізовані образи. Наприклад, одна з мам одягла свою трьохрічну дитину у костюм Джулії Робертс з фільму «Красуня». Нагадувати вам про те, що Джулія Робертс у тому фільмі грала проститутку, я сподіваюсь, не потрібно. І якщо ви думаєте, що на цьому ми зупинимось, то ні. Адже інша мамочка одягла свою дитину у образ співачки Долі Партон. Долі Партон була відома своїм великим бюстом. Тому вони цій бідній нещасній дитині прикріпили фейкові груди і, ну, клас, правда? У мене немає слів, щоб це прокоментувати якось. А ось одна з мамочок пропонує своїй дитині вийти на подіум з цигаркою в роті, а інша запрошує оголеного батька танцювати разом з дитиною. Дитячі конкурси краси в довгостроковій перспективі можуть зруйнувати вашу дитину не тільки ментально, але і фізично. І ви повинні бути готові до цієї розмови. Участь у конкурсах краси з раннього дитинства може нав'язати дитині жахливі стандарти краси. Та й в цілому деякі мамочки, навіть ті, що не переходять межу, я маю на увазі, які не змушують своїх дітей сидіти на дієтах чи годувати хробаками, чи ось цей весь треш, який я вам назвала, вони все одно нав'язують своїм дітям стандарти краси. Вони нав'язують їм те, що вони класні і прикольні виключно тоді, коли вони виграють, виключно тоді, коли вони виглядають гарно, і виключно тоді, коли їх любить публіка. Цих діток з раннього віку вчать цінувати макіяжі, накладні вії, нігті, сукні. Чому в якийсь момент ми вирішили, що це є абсолютно нормальним для розвитку дитини, що це аж ніяк не шкодить їй і це абсолютно не токсично? Адже дитина виростає з розумінням, що її люблять тільки тоді, коли вона гарна. Ну, невже ми можемо сподіватися, що така особистість виросте Повноцінно, ментальною та фізично здоровою людиною. Невже таке виховання по-справжньому повинно цінуватися у суспільстві? Дітей не вчать любити тварин, читати книги, насолоджуватись собою та власним життям, не дають гратися в іграшки, їх змушують швидко худнути, пічкають солодощами та роблять їм депіляцію, і щоб діти терпіли цю біль, заохочують їх цукерками. Діти не повинні піклуватися за заробіток батьків, вони не повинні думати про своє ще не сформоване тіло, вони не зобов'язані переживати через макіяж, через укладки і через сукні. Вони не повинні рости у цій токсичній атмосфері. Для дитини дуже важливо мати збалансоване харчування, збалансований графік, правильні ігри. Вони не повинні зростати в цій токсичній атмосфері. І ми не можемо сказати, що ці діти є нормальними. Адже це не так. Ви вирощуєте хворих людей. Ментально то точно. Деякі конкурси краси для дітей роблять навіть для дітей, яким ще немає одного року. Тобто, уявіть, дитина ще не може повноцінно навіть говорити чи стояти, а її вже фарбують, наряджають у сукні та виводять за ручку на цей конкурс. По чому ви оцінюєте їх, в які рамки ви їх заганяєте? І чи насправді це взагалі етично оцінювати дітей в такому ранньому віці? І тут у нас постає ще одне актуальне питання. А чи насправді ці конкурси взагалі кому потрібні? Дітям чи їх батькам? Я думаю, що відповідь у цьому випадку очевидна. Чому ж батьки одержимі конкурсами краси? Я майже впевнена, що більшість дітей не розуміють, навіщо ці конкурси, і вони не отримують задоволення від того, що їх депілюють, вищипують брови, критикують за фігуру і змушують носити непристойну кількість макіяжу чи довгі підбори. Отже, якщо дітям не подобається все, що вони роблять, якщо вони, в принципі, не розуміють, навіщо вони це роблять, якщо все це робиться з подачки батьків, які вирішили, що вони мають право вирішувати за свою дитину, в який бік вони спрямують її життя, то чому ці конкурси досі не заборонені? Відповідь проста, але сумна. Насправді просто всі ці конкурси зроблені для дорослих і від дорослих. І зараз я говорю вам не просто про якісь там амбіції батьків, зараз я вам говорю і про огидні випадки. Тому що не просто так дітей нам сексуалізують і показують це на екранах, і не просто так воно збирало свої шалені перегляди. Багато батьків на цих конкурсах краси нехтують потребами дітей. Вони забороняють їм спати, коли дітям того хочеться, вони забороняють їм харчуватися, чим діти хочеться. Діти, очевидно, не проводять час вдома, граючись або розвиваючись, вони пропускають школу, садочок, І абсолютно все це є дуже і дуже токсично. Згадайте себе у 5 років. Чи хотіли ви відчувати себе королевою, вигравати якісь гроші чи поїздки? Чи може ви чітко знали, що хочете бути відомою чи мати якусь славу? Звісно ж, ні. Все це просто бажання батьків. І питання тут вже таке філософське. Чи мають право батьки вирішувати за дитину в такому разі? Яскравим прикладом того, як впливають конкурси краси на дітей, є одна з найвідоміших учасниць Toddlers and Tiaras Honey Boo Boo, або її справжнє ім'я Амала Томпсон. Вона була дуже відомою на всю Америку, її обожнювали за її таку милу поведінку, вона була дуже активною, завжди ось так показувалась на екрані з якимись смішними фразочками, і тому американці дуже сильно любили свою мілашку Бубу. Але за цією славою та смішними відосиками з інтернету насправді ховається жахлива історія про те, як мама власноруч зруйнувала життя своїй дитині через бажання отримати славу та гроші. Амала була зіркою п'ятого сезону Toddlers and Tiaras. Вона була дуже емоційною дитиною, що однозначно подобалось публіці. І з цього моменту мама Амали розуміє, що ось її дитина – це просто ідеальний шанс для неї заробити шалену кількість грошей. Тому вона перестає думати про почуття своєї дитини. Вона просто починає експлуатувати Амалу у всіх шоу, на всіх інтерв'ю. Вона змушує Амалу поводити себе більш ексцентрично, більш епатажно, більш відкрито. Мама Амали – це такий собі ідеальний приклад для того, щоб вам описати типову мамочку з конкурсів краси. Вона сама нічого не досягла і була ніким. Тому запихнути дитину на якесь популярне шоу та зруйнувати їй психіку – це було одним єдиним варіантом для неї, щоб вибитись в люди і відчувати за себе гордість, адже вона тепер хтось, але не своїми власними руками, а руками своєї дитини. Мілашка Бубу постійно яскраво фарбувалась, її одягали дуже відкриті наряди для комічності, адже у дівчинки були проблеми з вагою у її віці, за що з Бубу постійно сміялись в інтернеті. При зрості у 137 см вона важила 60 кг, що для дитини в такому віці доволі багато. І саме завдяки ось цій комічності нашої Бубу вони створили не просто якийсь мем навколо неї на декілька років, вони зробили окреме шоу для всієї сім'ї Бубу. І це шоу було настільки трешовим та огидним, що буквально в майбутньому зруйнувало Амалу як особистість. Вона не відчуває себе, вона не розуміє, хто вона, у неї серйозні проблеми з вагою. Навіть тоді, коли вона намагалася схуднути, вона не могла цього зробити через порушення вже в організмі, які відбувалися з самого дитинства. Бубу звинувачує Маму у тому, що та вкрала у неї всі гроші, які заробила сама Бубу, не її мама. Всі ті гроші з шоу, які заробляла мама цієї Амали, були насправді Амалині, не її мамі, адже вона сама була зіркою. Тому таке. І таких історій насправді десятки. Всі ці нещасні зруйновані діти, яких просто змушували бути дорослими. Я вважаю, що діти не повинні бути дорослими, вони не повинні відчувати на собі стандарти краси дорослих, вони не повинні поводити себе як дорослі, вони не повинні носити костюми Джулії Робертс в фільмі, вони не повинні носити на собі якісь бюстгальтери і робити вигляд, що вони дорослі, танцюючи з дорослими накачаними мужиками на сцені. Вибачте. Діти не повинні рости в атмосфері булінгу, хейту, в атмосфері постійних стандартів краси. Вони не повинні розуміти, що таке худнути, вони не повинні розуміти, що таке дієта, і вони не повинні взагалі бути знайомим з цим. У цьому брудному світі вони ще встигнуть побути дорослими, адже ми всі чудово розуміємо, що всі оці конкурси краси, вони створені не для дітей, вони створені для задоволення якихось егоїстичних просто цілей батьків, ну і ось цих неадекватних дорослих, які дивляться на дітей як на дорослих, якщо ви розумієте, про що я. Тому у висновку до цього відео я хотіла би сказати, що я вважаю, що конкурси краси потрібно повноцінно заборонити по всьому світу. І зараз я говорю саме про дитячі конкурси, адже вони негативно впливають на дитину, вони змушують дітей відчувати себе неповноцінними, нав'язують комплекси з самого раннього віку, та і, в принципі, як я і сказала, батьки ігнорують справжні потреби дітей, вони забороняють їм спати, харчуватися, гратися і так далі. І все це тягне на кримінал, якщо чесно. Діліться своїми враженнями в коментарях, пишіть, що ви думаєте з приводу дитячих конкурсів краси, і до нових зустрічей. Па-па!